Виконуємо вправу сорок крапка сім до параграфа сорок за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами Random. Створимо двовимірний масив, тобто список з іменем mas. Це буде квадратний масив розміром п'ять на п'ять. Створюємо його ось таким чином. У нас п'ять рядків, через це ось тут число п'ять, п'ять стовпців, через це ось тут число п'ять і заповнюємо його поки що нулями. Це ми заповнили нулями, але нам потрібно заповнити його випадковими цілими числами в інтервалі від нуля до дев'яти включно. Зробимо давайте це. Для цього нам потрібно два цикли з параметром for, зовнішній та внутрішній. Кількість ітерацій зовнішнього циклу має дорівнювати кількості рядків, а кількість ітерацій внутрішнього циклу вкладеного має бути рівна кількості стовпців. Ну, хоча в нас масив квадратний, тому і тут п'ять, і тут п'ять. А тепер заповнюємо даний масив випадковими числами. Генеруємо випадкове число за допомогою функції randint з модуля random. Як ми з вами говорили, числа в нас беруться в діапазоні від нуля до дев'яти включно. Ну і давайте виведемо даний масив, виведемо по рядках, збережемо у власній папці з іменем вправа сорок крапка сім та виконуємо run run модуль. Зайве і написав. Так, тепер все добре. Запустимо ще раз.
І тепер нам потрібно створити два масиви, елементами яких будуть суми рядків та суми стовпців заданого масиву відповідно. Тобто в першому масиві буде сума рядків першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, тобто буде п'ять чисел. А в другому масиві, тобто списку, в Python масиви називаються списками, це в нас буде сума стовпців, тобто також п'ять чисел. Давайте спочатку знайдемо суму рядків і створимо список, в якому буде зберігатися дана сума. Назвемо даний список S R, поки що він у нас буде порожній. А тепер будемо шукати суму по рядках. Будемо шукати в циклі з параметром for. Кількість ітерацій циклу має бути рівна кількості рядків, тобто в нашому випадку п'ять. І зверніть увагу, ось тут у нас відступи. Дані відступи мають бути обов'язково, і вони рівні чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. І тепер нам ще потрібна деяка допоміжна змінна, яку ми назвемо S, і надамо їй початкове значення нуль. В даній змінні буде зберігатися сума по рядках. Тобто спочатку сума ось цього рядка, потім ось цього і так далі. Ну і далі у нас буде ще один цикл з параметром for. Тепер вже у нас кількість ітерацій циклу має бути рівна кількості стовпців. Ну, у нас так само п'ять, тому що масив у нас квадратний. І всередині даного циклу ми сумуємо всі елементи рядка. Це ми підсумували. І після цього виходимо з внутрішнього циклу і додаємо дану суму, тобто змінну S, до списку S R. Робимо це з допомогою метода append. І тепер нам залишилося вивести результат. Виходимо з циклів і виводимо з допомогою функції print. Давайте запустимо. Так, дивимося. вісімнадцять.
двадцять сім. Ну, в перших двох рядках правильно. Думаю, що в усіх інших буде також правильно. Отже, суму рядків ми знайшли, а тепер знайдемо суму стовпців. До речі, ось це можна було б шукати і прямо ось тут в циклу, ну, але краще, ну, але краще робити окремо, щоб було більш зрозуміліше, як ми це робимо. Ну і тепер для того, щоб знайти суму стовпців, найшвидше це просто скопіювати. Список, в якому буде зберігатися сума стовпців, назвемо S K. Перейменовуємо ось тут все на S K. І тепер проходимося по стовпцях. Тут буде J, а тут буде І. Також можна було це все робити в цьому самому циклі, але тоді потрібно було б дану змінну перейменовувати. Зверніть увагу, що в нас ось ця змінна між двома ось цими циклами, тобто після того, як ми повністю підрахували ось тут суму одного стовпця, ось тут, для прикладу, суму одного рядка, то перед тим, як починати рахувати суму наступного рядка чи стовпця, дана змінна знов стає рівна нулю. Так, давайте запустимо і дивимося, чи все правильно. Так, все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!